У селі Яснозір'я, що за півсотні кілометрів від Черкас, проживає три тисячі людей. У кожному другому будинку тут користуються пічним опаленням, розповідає староста села Сергій Галаган.
У нас близько лісництво, у нас працює дванадцять пилорам, дуже багато відходів, які, ну, будемо казати так, цінова політика, на які доступна для любого середньостатистичного українця.
Першою рятувальників зустрічає господиня Любов Мироненко. Каже, до опалювального сезону підготувала завчасно, потрусила сажу та заготовила дрова.
Звісно, важкувато в таких условиях, як я це живу.
Жінка додає, розпалює піч ближче до вечора, аби тепло було спати. Їсти готує на вулиці ось на цій плитці. Рятувальники після огляду приміщення зробили господині декілька зауважень.
Немає листа металевого, може випасти жарина і займеться дерев'яна підлога.
А це вже оселя черкащанки Оксани Гаврилюк. Тут вона мешкає з п'ятьма дітьми. Каже, піччю опалює дві кімнати. Нею вони користуються протягом дня.
Хіба що до десяти вечора, якщо ж я ще не сплю. Я дожидаюся, поки вона потухне, закриваю все, ну, крім кагли, і тоді лягаю спати, бо, не дай Бог, жаринка чи що, я ж дивлюся.
Господиня каже, за станом печі стежить постійно. Попри це, інспектори помічають порушення, відсутність металевого листа, речі, які лежать на припічку та дрова, що зберігаються біля вогнища.
На грубій общині должно ніяких лежать горючих матеріалів.
А хорошо вберемо сьогодні.
І саме перший ваш недолік: у хаті самі маленькі діти, у вас немає і груба топиться.
То е, старший брат, що, що.
А у цьому будинку, до якого під час рейду навідались рятувальники, усе відповідає нормам. Господиня Любов Демченко каже, власна безпека найголовніше, тому жодної тріщинки на печі та сажі в димоході не допускають.
Оце ця груба обтопляє всю хату, цю озіяку.
Я дивлюсь, побілили, да, по сажу потрусили.
Побілили, вже накупили плитки, будемо плиткою обділувати, ну не доходять руки.
Як розповіла речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова, такі рейди проводять, аби запобігти виникненню пожеж.
Зараз у розпалі опалювальний сезон. Люди активно користуються пічним опаленням. Ми перевіряємо, як саме вони це роблять, нагадуємо їм елементарні правила, золоті правила, які рятують життя.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.